З бюджетом та отримати консультацію тепер можна за допомогою нового сервісу від податківців – електронного кабінету.
Електронний кабінет запустили п'ятого грудня. Доступ до нього через сайт Міндоходів. Сьогодні з його допомогою можна відзвітувати онлайн, переглянути стан своїх розрахунків із бюджетом за весь час діяльності та отримати консультацію.
Це масштабний проект, який не тільки дозволить подавати звітність онлайн, а й надасть користувачам можливість дистанційно перевірити розрахунки з бюджетом, нагадає, коли і які податки необхідно сплатити. Це перший крок до побудови загальнодержавної системи єдиного вікна електронної звітності.
З наступного року податківці обіцяють наповнити сервіс новими функціями. Для початку найбільш запитуваними.
Буде довідка про, е, про стан заборгованості. Друге, це буде акт звірки стану розрахунків з бюджетом і е, можливість ведення книги обліку доходів і витрат для фізичних осіб-підприємців.
Очікують, що саме електронний кабінет стане найпопулярнішим способом спілкування податківців та бізнесу. В ньому можна не лише імпортувати документи, сформовані в бухгалтерській програмі, але й сформувати і подати звітність, та ще й перевірити на відсутність помилок. Подають звітність у режимі реального часу, тобто користувач миттєво отримує підтвердження, прийнято її чи ні. Нині ж на це витрачають кілька днів. До того ж відправити всю звітність можна єдиним пакетом.
Це дійсно є вигідною пропозицією для малого середнього бізнесу, який може не мати чи власний офіс, чи власне комп'ютерне програмне забезпечення, необхідне для того, щоб надсилати в електронній формі звітність.
Кілька цікавих фактів про електронний кабінет. Такою формою звітування користуються у всьому світі. Водночас кабінетом її називають лише в країнах Ес ен де. Український сервіс менш ніж за місяць відвідали більш ніж дві тисячі користувачів. Система розрахована на одночасну роботу тридцяти тисяч підприємців. Поки що сервіс доступний лише великим платникам, проте незабаром ним зможуть скористатися всі охочі. Юлія Михайлова, Валерій Власюк, Б Т Б.
Українці в передноворічні дні скуповувались здебільшого на ярмарках.